Відділення фонду.
Основне завдання фонду – це пошук резервів по зниженню захворюваності, покращення стану експертизи тимчасової непрацездатності. Вже третій рік поспіль ця структура працює у системі єдиного соціального внеску, тож існує баланс потреб і можливостей.
Здійснюється за рахунок надходження підтримання працездатності. Попереду у нас ще відповідальна робота щодо збільшення вашим колективом, практично кожен законодавчої роботи, а також діляться своїм досвідом роботи на Серйозним питанням вважаю завдання.
Але, незважаючи на випадки затримки у фінансуванні на центральному рівні, колектив за дев'ять місяців поточного року домігся виконання бюджетних асигнувань на сто два відсотки.
Ви маєте саму більшу цінність – допомагати жити людям, які потребують допомоги з боку вас. Впевнений, що наші напрацювання і надалі будуть взірцем у роботі наших колег, наших партнерів соціальних. І ми також будемо працювати, щоб три сторони партнерства, які, я вже наголошую, є сьогодні практично регулятором діяльності фонду, ніколи не підвести із тими показниками, які ми ставимо перед собою. Дякую вам за роботу, бажаю вам здоров'я, щастя, благополуччя, успіху у подальших справах.
Від виконавчої дирекції обласної влади активним працівникам були вручені почесні грамоти та подарунки.
Заступник голови правління.
Схвально відгукнувся про роботу працівників свого відомства і голова правління обласного відділення фонду, який теж завітав на свято не з порожніми руками.
Всі вітання сьогодні вам. І я думаю, ці дні і застраховані особи, і представники застрахованих осіб профспілки також піднімуть чарку за кожного з вас, побажають вам здоров'я, бо ми партнери, і ми з вами працюємо, і я вважаю, непогано працюємо для блага людей і для їх дітей, і взагалі для суспільства, для рідного Поділля. Я від президії Федерації профспілок, від себе особисто, від правління вітаю вас з святом, бажаю добра, здоров'я, щастя, заробітної плати і спільної роботи, ще раз повторюсь, заради людей, на благо людей Хмельниччини, заради нашої рідної України.
Постійна співпраця з фондом інших установ і організацій дає відчутні результати в наданні послуг та виплат, оздоровленні застрахованих осіб і дітей. Не забули працівники виконавчої дирекції про своїх ветеранів, які також розділили з ними приємні хвилини свята.
Федерації профспілок Хмельницької області.
Раїса Токар, Дем'ян Цеольник для інформаційного випуску.
Я хочу впевнено сказати, що команда однодумців, яка сьогодні присутня,